Пол Фредерик. Злочинець. Переклад студії Калідор. Яка вона мила, думав Дендіш, і яка безпомічна. Пластикова опізнавальна стрічка на її шиї загиналася догори, а оскільки вона була просто з транспортної капсули, більше на ній не було нічого. Ти прокинулась? Запитав він. Вона не поворухнулася. Дендіш відчував, як його переповнює захоплення. Вона була така непорушна, така беззахисна. Чоловік міг би зараз робити з нею все, що завгодно, і вона не могла би йому у цьому завадити, або навіть, можливо, вона відповідала б. Не торкаючись її, він знав, що її тіло повинно бути зараз тепле і сухе. Воно прокинулось повністю, і за декілька хвилин повернеться свідомість. Дендіш, він був капітаном і єдиним членом команди на невеличкому кораблі, що ніс закоченілих колоністів через довгий, порожній, тягучий простір від землі до планети, що оберталася навколо зірки, котра не мала навіть імені, лише номер на карті. І зараз вона названа Елінор. Дендіш провів ці хвилини, не дивлячись на дівчину, чиє ім'я, як він знав, було Сільвін. Коли він знову глянув на неї, вона вже прокинулась. Скрючена у страхувальних ременях анабіозної камери, волосся її стояло дибки, а на обличчі був гнів. «Ей, де ти там? Я ж бо знаю, що відбулося», – промовила вона. «А ти знаєш, що з тобою за це зроблять?» Дендиш здивувався. Йому не подобалося дивуватися, це його лякало. 9 років корабель шепотівся з космосом. Він був ситий самотністю, а зараз злякався. На борту було 700 посудин з колоністами. Проте вони лежали крихкі і незмінні у рідкому гелії, і вони не були надто приємною компанією. За бортом зорельоту найближча людська істота знаходилася десь у 2 парсеках звідси, а зійтися з будь-яким іншим кораблем, що йшов зустрічним курсом, було не легше, аніж з будь-якою зіркою. Адже енергії на зупинку вирівнювання курсів пішло б вдвічі більше, аніж на сам подальший політ. Все було жахливим у цьому польоті. Самотність була справжнім жахом. Коли дивишся через дюймової товщі скло і не бачиш нічого, окрім зірок, то мимоволі починаєш впадати в паніку.
Ще 5 років тому Дендиш вирішив не дивитися в ілюмінатори, проте втриматись не міг і час від часу позирав, уявляючи, як тріскає скло, як у потоці повітря вилітають шматки його, а він сам падає разом з усією цією сталевою буцегарнею, падає просто в ядро однієї з десятка мільйонів найближчих зірок. У цьому кораблі шум значив біда. Так як тут лишень один він не спав, то будь-який скрегіт металу або шерхіт рухаючогося предмету був загрозою. І багато разів Дендишу випадало страждати нервовими сіпаннями від страху, поки не вдавалося вислідкувати тріснуту газоосвітлювальну трубку або незакріплені металеві двері. «Вийди, аби я могла тебе бачити!» – скомандувала дівчина. Дендиш відмітив, що вона навіть не спробувала прикрити своє тіло. Відстебнувши страхувальні ремені, вона вибралася з камери і тепер блукала по залі, де прокинулась, намагаючись знайти його. «Але ж нас попереджали», – казала вона. «Будьте обережні, бережіться космічних психів, ви пошкодуєте. Казали ж нам у реєстраційному центрі, ось ти і є космічний псих, де б ти не був. Ну де ти там? Господи, та вийди ж нарешті, аби я могла тебе побачити. Напівстоячи, напівплаваючи у повітрі під кутом до підлоги, вона обкусувала з власних губ стрічки помертвілої шкіри і зосереджено роззиралася по боках. Потім вона промовила: «І яку ж історію ти збираєшся мені розповісти? Напевно, про те, як метеорит зруйнував весь корабель і врятовані лишень ми з тобою, і тепер до скінчання віків ми з тобою приречені летіти Бог знає куди, отож нічого не лишається, як спробувати прожити разом, так?» Дендиш спостерігав за нею через оглядові окуляри реанімаційного відсіку, проте не відповідав. Він був спеціалістом по жертвах. Багато часу він провів, обдумуючи свій крок. Тілом вона була ідеальна, юна, струнка, легка. Він вибрав її з 352 заморожених колоністок, перебрав мікрофото, котрі були докладені до кожного досьє, як педантичний колекціонер перебирає свій каталог. Вона була кращою з кращих.
Дендиш був недостатньо вмілим, аби скласти своє уявлення про її особистість, проте тут, напевно, дали б задню і досвідчені психологи, оскільки він покладався виключно на свої ознаки. Йому хотілося, аби жертва була невинною і довірливою. Сільвія, 16 років, інтелект нижче середнього, вона здавалася цілком підходящою кандидатурою. Розчаровувало лишень те, що вона чомусь не дуже боялась. «Ти отримаєш за це 50 років!» – кричала вона, виглядаючи, де він ховається. «Ти знаєш про це?» Анабіозна камера, відчувши, що її залишили, спокійно складувалася і перезаряджалась, готуючись до наступного використання. Пластикові покривала відстібувалися по краях, зверталися у тугі рулони і зникали у приймачах відходів, аби замінитися новими, стерильними. Температурні генератори, автоматично перевіривши себе, відімкнулись. Пелюстки камери беззвучно закрилися, робоча панель зникла. Дівчина спостерігала за всім цим, потім покрутила головою і розсміялася. «Ха-ха-ха! Ти боїшся мене?» – запитала вона. «Ну давай, виходь і завершимо з цим. Або так, – додала вона. «Зізнайся, ти просто хотів мене налякати. Дай мені вдягнутись і порозмовляємо з тобою розумно». Дендиш сумно відвернувся. Таймер нагадав йому, що час робити рутинну перевірку усіх систем корабля. І він робив її 1500 разів і зробить ще 100 тисяч разів. Він швидко переглянув температуру в камерах, заміряв втрати рідкого гелію і компенсував їх підкачкою з резервуара. Порівняв покази курсових приладів з планом і відзначив втрати пального. Вирішивши, що все працює нормально, він повернувся до дівчини. Все це зайняло в нього 1-2 хвилини, проте вона вже знайшла гребінець і люстерко, котре він лишив для неї, і сердито возилася зі своєю зачіскою. Один із недоліків техніки гібернації і подальшого розморожування був в тому, що не витримувало волосся і нігті. При температурі рідкого гелія вони ставали ламкими, і хоча технологія це враховує, тіло запаковується в еластичний кокон і всі запобіжні засоби для того, аби воно не торкалося нічого гострого чи твердого, було вжито, нігті та волосся все рівно стають ламкими. Реєстраційний центр без кінця тлумачив колоністам про необхідність коротких нігтів і коротких зачісок, проте це не завжди діє. Сільвія виглядала зараз манекеном, на котрому здавав залік в перукарні якийсь підмайстер.
Вона намагалася вирішити цю проблему, скрутивши з залишків волосся рідкий хвостик. Тоді кинула гребінець. Залишки волосся плавали в повітрі, ніби піщинки під час пустельної піщаної бурі. Сумно, доторкнувшись до залишків волосся, вона промовила: «Тобі, напевно, це здається цікавим?» Дендиш обдумав зауваження. Ні, йому не було цікаво і не тягло сміятися. 20 років тому, коли він був хлопчиком, завитим і наманікюреним по тодішній моді, майже щоночі йому снилася схожа ситуація. Мати дівчину не для того, аби кохати її чи одружитися, або зґвалтувати, а для того, аби володіти нею, немов рабинею, і аби довкола не було нікого, хто міг би його зупинити, що б він з нею не робив. Своєю мрією він не ділився тоді ні з ким, проте одного разу в школі, коли вони якраз вивчали практичну психологію, він згадав про неї, ніби як про вичитану десь у книзі. Викладач, котрий бачив його наскрізь разом з його снами, сказав тоді, що це наслідок придавленого бажання грати в ляльки. «Цей хлопець, – сказав тоді він, – в грі намагається реалізувати своє бажання бути жінкою. Абсолютно чіткий випадок причавленої, придавленої, пригальмованої гомосексуальності, що виявляється у різних формах, і так далі. І тепер юний Дендиш прокидався від своїх мрій з почуттям сорому і відчаю. Проте Сільвія не була ані сном, ані лялькою. «Я тобі не лялька!» – сказала раптом Сільвія так різко і так відгадавши його думки, що він здригнувся. «Виходь і порозмовляємо!» Вона випрямилася і зависла в повітрі, сердита, втомлена, проте все рівно не перелякана. «Якщо ти тільки не псих», – чітко промовила вона. «В принципі, я в цьому сумніваюсь, хоча й допускаю. Але ти не можеш зробити нічого проти моєї волі, і ти це знаєш. Тому що тобі з цим не справитись, вірно? Вбити мене ти не зможеш, тобі ніколи цього не приховати. Крім того, <laughs> вбивцям такі кораблі не довіряють. А коли ми прибудемо у пункт призначення, все, що мені потрібно буде зробити, це покликати поліцію, і тебе засунуть в метро на залишок твоїх років.
Вона засміялась. Я знаю. Мій дядечко влип з приховуванням доходів, і тепер він десь у самохідній землечерпалці в дельті Амазонки, і бачив би ти його листи. Так що краще проявись, і ми побачимо, що я зможу тобі запропонувати. В ньому почало зростати нетерпіння. До речі, мовила вона, якщо я вже не сплю, мені треба в кімнату для дівчаток, і ще я хочу поснідати. Дендіш відчув крихітне самозадоволення. В крайньому випадку саме ці прохання він передбачив. Він відкрив двері у ванну і увімкнув мікрохвильову піч, де чекав аварійний раціон. Коли Сільвія повернулася, бісквіт, бекон і гаряча кава чекали на неї. Не думаю, що в тебе знайдеться цигарка, протягла вона. Гаразд, якось переживу. А як щодо одягу? І вийди нарешті, аби я могла подивитися на тебе. Вона потягнулася, зівнула і почала їсти. Швидше за все, вона сходила у душ, чого і потрібно було очікувати після розморожування. Це допомагає забрати з тіла омертвілу шкіру. Залишки постраждалого волосся вона обгорнула рушником, маленьким, який Дендіш виклав у ванній. Він і не думав, що вона стане обгортати голову. Сільвія сиділа, задумливо дивлячись на залишки сніданку. Трішки пізніше вона промовила лекторським тоном. Наскільки я розумію, всі космічні пілоти більш чи менш не при своєму глузді. Тому що хто ще вирушить на 20 років у космос навіть за гроші? Та за будь-які гроші. Отже, ти точно псих. Раз ти мене розбудив, проте не хочеш виходити і розмовляти зі мною, тут я вже нічого не можу зробити. До того ж мені зрозуміло, навіть якщо раніше ти був нормальний, тепер це життя у кораблі тебе доконало. Може, тобі просто компанія потрібна? Ну, це я можу зрозуміти. Можу навіть допомогти і нічого потім не розповісти. З іншого боку, ти можеш зараз накручувати себе для чогось огидного, жорстокого. Не думаю, що в тебе вийде. Нас добре перевіряють, перш ніж дати роботу. Проте, припустімо, що потім?
Вб'єш мене – тебе посадять. Не вб'єш – я їм все розповім після приземлення, і тебе знову ж таки посадять. Я ж тобі казала про мого дядечка. Зараз його тіло заморожено десь на тіньовій стороні Меркурія, а мозок підключений для того, аби фарватери на Белімі не заносило. Ти, певно, думаєш, що це непогано. Проте дядечко Генрі це ненавидить. Компанії жодної, ніби як в тебе, і він каже, що водозабірники в нього весь час ломить. Ха-ха-ха. Уявляєш, він відчуває ту машину як своє тіло. <laughs> Звичайно, він міг би працювати аби як, але тоді його відправили б іще в якусь гіршу місцину. Тому він скрипить зубами чи <laughs> зубчатими передачами і мириться з тим, що має. 90 років йому присудили, а відпрацював він лише 6. Тобто було 6, коли я вилітала з землі. А зараз скільки не знаю. Тобі б це не сподобалось, ні? То чому б тобі не вийти і не порозмовляти? За 10-15 хвилин, покривлявшись перед люстерком для самої себе, вона жбурнула в стіну булочку з маслом, де її засмоктав сміттєприймач, і промовила. «Дідько тебе візьми! Дай мені хоч книгу яку почитати!» Дендиш відволікся від неї на декілька хвилин. Він слухав шепіт корабля. А потому рішуче увімкнув механізми гібернації. Він програвав достатньо довго, аби навчитися нести якнайменше втрат. Дівчина підскочила, коли пелюстки камери розійшлися. М'які щупальці оплели її і вклали. Клацнув страхувальний ремінь довкола талії. «Дурень! Придурок!» – зарепетувала вона, проте Дендиш вже її не слухав. Анестезійний конус опустився над її обличчям, і вона закричала. «Зачекай хвилинку! Я ж не казала, що не буду!» Проте сказати, що саме вона не буде, їй не вдалося, тому що конус відімкнув її. Пластиковий кокон натягся, запечатуючи обличчя, тіло, ноги і навіть мокрий рушник довкола голови. І камера тихо покотилася до морозильного відсіку. Далі Дендіш не слідкував. Він знав, що буде, окрім того, таймер нагадав йому про перевірку. Температура – норма. Витрати пального – норма. Курс – норма. У морозильному відділенні додалася капсула.
Кількість відновлена. Все інше також норма. Прощавай, Сільвіє, промовив він про себе. Ти була чудовою помилкою. Дуже-дуже нескоро. І з дуже-дуже іншою дівчиною. Аби зважитися розбудити Сільвію, йому знадобилося 9 років, і він не був впевнений, що зможе повторити це. Він подумав про дядечка Генрі, що веде землечерпалку десь по літоралі Південної Атлантики. Він сам зміг уникнути такої долі, відпрацьовуючи свій вирок пілотом космічного корабля. Оптичними приймачами, котрі заміняли йому очі, він оглянув 10 мільйонів близьких зірок. Безпомічно він вп'явся у простір радарами, котрі заміняли йому слух та нюх, і заплакав потоком іонів довжиною в 5 мільйонів миль, що рванулися з усіх дюз корабля, що замінив йому тіло. Він думав про тонни безпомічної плоті, якою він міг би насолоджуватись, якби його тіло зараз не було поруч з тілом дядечка Генрі на зворотній стороні Меркурія. Він хотів би закричати від безнадії, проте йому не залишили голосу для криків. Аудіокниги українською. Студія Калідор. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал і, звичайно ж, розповсюдь його серед своїх друзів. Напиши декілька коментарів. Це допомагає просувати відео у Ютубі. Давайте українізувати Ютуб разом. Слава Україні!